Мені вдягнути на перше побачення червону коротку сукню чи краще стриманий спортивний костюм або костюм бізнесвумен? Мені можна замовити те, що я дійсно хочу поїсти, чи краще отриматися салатом, щоб він не думав, що я жру як слон? Мені облизувати ложку з лівої сторони чи з правої, та під яким кутом вкусити банан, щоб він точно на першому побаченні відразу побудував на мене серйозні плани. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Caroline Motchana, і, як ви зрозуміли, ми поговоримо про те, як поводити себе на першому побаченні. Звичайно, зараз існує безліч, як на мою думку, ізобіліє курсів по пікаперству, де вам дійсно будуть розповідати, під яким градусом краще нахилитися, щоб точно заволодіти серцем хлопця на першому побаченні. Та в цьому відео, звичайно, я про таке розповідати не буду, не хочу судити працю е, інших людей, та, як на мене, все це не має місце бути, особливо на першому побаченні. І чому, ви зрозумієте в цьому відео, та поки ми не почали, підписуйтеся, ставте вподобайки, ваші вподобайки – це віртуальне спасибі мені, і, звичайно, пишіть коментарі. Ні для кого не секрет, що кожна жінка, на мою думку, ну ось просто майже кожна жінка перед побаченням е, детально все обдумує, налаштовується, хоче вона того чи ні, та тим чи іншим чином вона проігрує сценарій розгорнення подій, вплоть до того, що вона буде казати, що е, робити, що вдягне, як буде поводитися, що замовить, як буде поводитися в випадку, якщо хлопець їй сподобається, у випадку, якщо ні, а як мені відповісти на його пропозицію поїхати додому, чи готова я, чи не готова, а якщо я не готова, раптом мені вже не, не подзвонить і так далі. Це все нормальна історія, зрозуміло, що ми, жінки, схильні себе накручувати, самі себе затривожити і потім сидіти в цьому і не знати, як з того вийти, тому і вдаємося до вище сказаних пікаперських курсів. В цьому відео ви дізнаєтесь ту інформацію, яка допоможе вам впевнено триматися на побаченні, а також як екологічно відповісти на, на прохання, да, і на пропозицію хлопця, да, поїхати додому так, щоб не зруйнувати всі його надії та при цьому залишитися хорошою дівчинкою, якщо в тому є потреба, звичайно. І, знаєте, ми, жінки, схильні, да? Я ж не говорю за всіх, давайте так, я б все, вся інформація, яка буде розповідатися в цьому відео, вона підпадає під, під вислів як правило. От зазвичай, в загальної кількості, там, да, це не стосується окремо кожної людини, тому ми говоримо про загальну картину.
Але, як на мене, в моєму світі, так як я це бачу, саме так воно і виглядає, але, звичайно, ви маєте право мати свою думку щодо цього. Жінки схильні, ще не не зустрівши хлопця, не з ним не поспілкувавшись, не вирішивши навіть, о котрій годині відбудеться побачення, ми схильні вже назвати дітей наших спільних, які будуть ровно через два з половиною роки, да, вибрати сукню на весілля і на першому побаченні вже розцінювати, як би саме цей чоловік виховував моїх дітей, як би він ставився в такій-то ситуації, якщо там син отримає двійку, так? Ну, погодьтесь, ми можемо таке собі намалювати, ще навіть толком не знавши людину. Я, можливо, зараз когось здивую, проте це факт і, звичайно, лише вам вирішувати, що з цією інформацією робити, проте чоловіки, як правило, знову ж таки, на побаченні думають зовсім про інше, на першому побаченні. Все, що б ви йому не говорили, він, у нього в голові відбувається наступне. Так, ми поїдемо з нею в мотель? Ні, ця дівчинка в мотель точно не поїде, скоріше за все, я запрошу її в готель. А, а у, у Ігоря там квартира вільна, він поїхав кудись на вихідні, може я попрошу в нього ключі і зекономлю, і там в нього пристойно. В цей момент ви йому розповідаєте, що у вашої кішки шерсть рожева, він такий, да, да, у моєї теж, і далі думає собі про те, як, як вам краще запропонувати, як вам подати інформацію про те, що він розраховує на секс на першому побаченні, да? Ем, про те, що він думає, як би ви гарно виглядали без того, що на себе нарядили. І це нормально. І то, що жінки себе так поводять, і то, що чоловіки в цілому розраховують на сексуальну близькість при першої зустрічі, це просто, ну, це нормальна історія, до цього, відповідно, е, необхідно ставитися з розумінням, да, з таким прийняттям, я б сказала. І, до речі, <laughs> маленький відступ, щоб ви знали, це відео є першим відео, яке я заснімаю, знімаю пер-, другий раз підряд. Тобто не підряд, а переснімаю це відео. Мається на увазі, що я вже таке відео знімала на цю тему, розповідала майже точно так само, тільки, можливо, іншими словами, адже я йду завжди по сценарію, але ніколи не пишу собі кожне слово заздалегідь. І так вийшло, що цей новий мікрофон терся об моє волосся і був дуже-дуже кепський звук. І я вирішила, що ви, мої глядачі, не варті поганого звуку, ви варті лише найкращого звуку, який я лише можу створити для вас в даний момент свого теперішнього періоду часу. Я вирішила це відео перезасняти. Насправді дуже багато було супротиву перезнімати, адже У мене ну, зараз не досить достатньо кількості часу, щоб взагалі викладати регулярний контент, як я, ви бачите, намагаюся робити, поки виходить, і перезнімати для мене ну, відео, яке я вже засняла, це реально просто ось е, крута затримка. Проте я дякую, що ви дивитеся це відео. Я дуже вдячна взагалі, що ви знаходитеся в моєму просторі. Поїхали далі. Коли чоловік, да, хлопець на першому побаченні обдумує, да, <laughs> як би гарно ви виглядали е, на його простині, е, в цей момент він відчуває себе самцем. Я думаю, ми обійдемося без научних термінів, як це відбувається через біохімію мозку. Я розповім доступними словами, на мою думку, що він відчуває себе дуже бажаним, адже він підсвідомо просто пилає всякими пристрасними почуттями до вас і, відповідно, думає, що все це саме знаходиться і у вас всередині. І ви думаєте, і хочете, і бажаєте його зараз заотримати. Чим більше воно в нього там сидить, да, в залежності від того, як довго у вас відбувається побачення, тим більше він думає, який він юний орел, який він крутий пацан, який же він класний, гарний, сексуальний, широкоплечий, там, не знаю, от просто мрія всіх жінок. І він просто переконаний, що так само про нього думаєте і ви, відчуваєте і хочете його. І зрозуміло, що рано чи пізно на першому побаченні відбувається пряма пропозиція. Хлопці є, звичайно, різні, можна отримати пропозицію, ледве сівши за стіл, чи куди там, можливо, ви тільки зустрілися, можливо, ви вже йдете додому і або прощаєтеся, і вам робиться вищесказана пропозиція. Проте вона відбудеться, це сто відсотків, ну як, не сто відсотків, да, як правило, вона відбудеться. І як схильні відповідати на пропозицію зайнятися коханням на першому побаченні жінки? Що з тобою? Да на першому побаченні? Та за кого ти мене маєш? Не для тебе мама квіточку ростила. Ага. І що відбувається з хлопцем в цей момент? Звичайно, ну, то що я жартувала, жінка може сказати, та ні, ти що, ні, я, я не така, я не така. Ні, типу, на сорок п'ятому побаченні, до свадьби ні-ні. Не варто всього цього казати, якщо ви дійсно до, свар... до, ну, до свадьби ні-ні. Ем, Для хлопця на першому побаченні все це, в нього там малювалася картина, який він юний сексуальний орел, все це в даний момент рухнуло, розвалилося, він відчуває себе в цей момент нижче плінтуса, він розчавлений, виявляється, все, що він відчував до вас, було невзаємним. То було невзаємним. Він максимально в собі розочарується, його самооцінка добре опуститься. Ну, тобто ви реально сильно-сильно попустили щойно хлопця. В такому випадку, якщо ви застосуєте таку відмову. Це не значить, що треба бігти і лягати з ним е, до ліжка на першому побаченні, лише аби його не образити. До речі, про е, сексуальні стосунки на першому побаченні я вже заснімала відео, воно дуже популярне на моєму каналі, і також я ще знімала відео, коли ж краще, да, вже вступати в сексуальні стосунки. Також ви можете знайти на моєму каналі, я детально про все це розповідаю. В цьому відео ми не будемо затрагувати цю тему так глибоко. От. <clears throat> Не треба до нього бігти, там лягати, особливо, якщо ви цього не хотіли, не готові, да, ніхто ж не судить, якщо в тому був план і, і, початковий, да, е, тобто зайнятися сексом на першому побаченні, то велком, о господи, хто, хто ж вам, хто ж вас зупинить? Але якщо ні, але із жалості ви хочете це зробити, то того не треба. І в цей момент вкрай важливо підтримати самооцінку хлопця у випадку, якщо ви плануєте далі з ним зустрітися. Ну, він вам сподобався, і ви розраховуєте на подальші розгорнення якихось стосунків і плануєте, щоб в цілому вони були щасливими, екологічними, і ви лише радували один одного. Спробуйте застосувати варіації наступного виразу для того, аби відмовити хлопцю. Повторюю, варіації. Як же звучить цей вираз? Ти знаєш, ти мене дуже там приваблюєш, мені подобається, як ти виглядаєш, як ти говориш. В цілому ти мене, ну, ти дуже до мого смаку. Проте мені, аби вступити, в, зробити крок далі, вступити там в сексуальні стосунки або, ну, довіритися, мені потрібно людину пізнати трішки більше. Тому, якщо ти не проти, я би хотіла, щоб ми більш краще один одного пізнали, а, а тоді, звичайно, так. Чому ні? Таким чином, ви даєте зрозуміти хлопцю, що він, да, він дійсно юний орел. Він юний орел такий, що не йо-майо, ну просто ви така дівчина, що вам потрібно пізнати його краще, вам потрібно трішки часу. І тоді він з дуже приємними почуттями піде з побачення. Тому що якщо ви дасте таку грубу відмову, а на наступний ранок будете дивуватися, чому вам не перетелефонували там чи на наступний день, то не дивуйтеся. Адже на підсвідомому рівні ви, ну, витрили ноги об самооцінку цього хлопця, і він згадає про вас на наступний день і подумає, хочу я їй телефонувати чи ні. І відчує неприємний післясмак. От після вашого побачення відчувається неприємний післясмак. Ну, от ви б самі би не зателефонували у випадку, якщо з вами так би вчинили е, тій людині, з якою у вас було побачення. Ну, повірте мені, ви б не зателефонували. І якщо ви не хочете залишити після себе неприємний післясмак, то варто застосовувати варіації вищесказаного мною виразу. Адже після такого виразу, після такої солодкої відмови, хлопець зрозуміє, да, та я красавчик, я дійсно, ну, все це було взаємно, а вона ще і там вихована така, да, їй просто треба більше мене пізнати, так нехай пізнає, я їй покажу себе і буду ще більше цінувати та, так сказати, трепетніше відноситися до цієї дівчини. І да, це дійсно так працює, як правило. І що я хочу ще проговорити? Я для вас підготувала ще декілька важливих рекомендацій, тож дивіться це відео до кінця, обов'язково до кінця дивіться. Я розповім ще важливі такі лайфхаки і правила підготовки до першого побачення з психологічної точки зору, щоб вам було легше, комфортніше себе почувати, і ви показали себе реально, ну, дійсно, які ви є, і ті всі є ваші найкращі якості та сторони. Підведемо підсумки про відмову в сексуальних стосунках на першому побаченні. Вам не потрібно жорстко відмовляти. вісімдесят п'ять відсотків перших зустрічей після такої відмови е, люди більше не зустрічаються. Тому що в голові отой неприємний післясмак, після як-, про який я вам вже розповіла. Так, дійсно, я знаю, що зараз у когось шаблони посипалися. І, звичайно, ваше право, як вам поводитися, проте я ж кажу, якщо ви розраховуєте ще раз зустрітися з цим хлопцем, ви б дійсно хотіли побудувати з ним якісь там да, стосунки, то використовуйте той вираз, аби відмовити. Я, звичайно, допускаю варіант, що ви не хочете відмовлятися і хочете вступити, то, ну, будь ласка. Проте, перед тим, як прийняти рішення спати з хлопцем на першому побаченні, подивіться на відповідну тему відео на моєму каналі. Я вам вкрай рекомендую. Що ж, переходимо до додаткових рекомендацій. Я вам раджу, ну я, я не можу вам радити, адже хто я така, щоб вам радити, я вам рекомендую поводитися максимально природним для себе чином, бути тим, тою, яка ви є насправді.
Пояснюю чому. Якщо ви звикли ходити в спортивних костюмах, да, там якихось джинсиках, кросочках, да, там футболочки, і на перше побачення ви вдягаєте міні-сукню червону, ви малюєте собі там бойову таку розкраску у вигляді помад, там, професійних мейкапів, і вдягаєте каблуки на шпильки, то до всього того, до всіх тих переживань, да, таких незрозумілих, як воно буде, ваших е, негативних думок щодо себе, ви додаєте ще й нереальний некомфорт фізичний. Тобто ви і так не впевнена в собі, да, особа, не знаєте, як поводити, що замовляти, як казати, як складати слова в речення, як е, говорити, чи, чи, за, чи загравати, чи не загравати. До всього цього такого незрозумілого комочку ви ще додаєте неймовірно незручний одяг, який вам ніяк не відгукується. Ви не любите, просто десь ви прочитали, що треба вдягатися в міні-сукні там на десяток сантиметрів каблук, е, підборах, аби сподобатися хлопцю на першому побаченні. Це все не так. Звичайно, я була за, якщо... Ну як, я за те, щоб вдягнутися, ну, якось, ну, не футболка, да, з лосінами там витягнутими, якось гарненько вдягнутися, звичайно, щось на вихід. Але не те, що зовсім вам не співпадає. По-перше, ви створите про себе хибне враження. Наприклад, якщо цей хлопець любить тільки таких дівчат, які ходять на каблуках і в коротких сукнях, а ви це вдягнули лише раз на перше побачення і більше не збираєтеся цього робити, тому що воно вам ніяк, то ви обманюєтесь ізначально. Самі обманюєтеся і обманюєте хлопця. Про це ще скажу. І, по-друге, ви додаєте собі ще більше всякого такого некомфорту. Ви просто вставляєте самі собі палки в колеса. Зрозуміло, так? Це що стосується одягу. Що стосується того, як поводитися, там, оближувати ложку чи ні, скидувати з себе петельку, там, вдягати трусики чи ні, я взагалі вам хочу сказати, що якщо у вас виникають такі питання, як вам, вплоть до того, як вам вставляти слова в речення, яку зачіску вам робити, то вам краще брати це все і йти не на побачення, відміняти побачення та йти до психолога. Тому що тут явно, як мені здається, я ж не знаю, проблема з самооцінкою, прийняттям відповідальності, да, прийняттям себе, тобто і, м, іншими словами, сформована особистість сама знає, як їй краще поводитися, вдягатися, говорити, що їй замовляти, як їй і коли їсти. Цю мисль залишили на подумати. Йдемо далі.
Поводить, поводитися неприроднім чином на першому побаченні створює хибне уявлення про вас як таку. Що я маю на увазі? Якщо, і взагалі, це стосується не лише першого побачення, а першого періоду стосунків. Якщо ви не впевнені, що зможете кожного вечора робити в ліжку сальто з хлопцем, ну я про, про, про сексуальні стосунки говорю, то не робіть цього. Ну, там часто. Робіть на початку стосунків це так часто, як ви зможете робити це все життя. Це стосується і хлопців. Якщо ви не зможете все життя кожного дня дарувати квіти, говорити по тисячу компліментів, там, не знаю, робити дорогі подарунки, там, вішати лапшу на вуха там різноманітну, знаєте, що зірку з неба не дістанете, то й не кажіть цього. Тому що, да, ви продаєте товар з кращої сторони. Зрозуміло, що хочеться, щоб купили, да? Купилися. Але все цим ви самі собі шкодите із самого такого підґрунтя. Тому що коли спадуть рожеві окуляри, перейдете на наступну стадію кохання, коли ідеалізація партнера і віра в все, що він скаже, пропаде, перед вами постане, ну, справжній хлопець, справжня жінка, які вони є. Тому що рано чи пізно набридне це все. Набридне кришити відра, ми олів'є, набридне, ну ви мене зрозуміли. І тоді вже почнуться проблеми зовсім іншого характеру. Тоді ви будете дивуватися, він не такий, який був раніше, вона зовсім перестала бути хазяйкою, розлінилась. Та вона ніколи й не була особа, просто вона себе так продавала. І цей момент, звичайно, важливо пам'ятати і краще поводитися максимально природнім чином на першому побаченні. Так, ми з вами проговорили про екологічну відмову в сексуальній близькості на першому побаченні, про те, що варто і просто необхідно поводитися максимально природнім чином на першому побаченні, не вдягати на себе те, що вам незручне, не замовляти те, що вам несмачне. Просто поводитися максимально. З психологічної точки зору, чим більше ви будете собою і створите для себе максимально комфортні умови, починаючи від одягу та їжі і місця навіть, де ви зустрінетеся, тим легше вам буде психологічно. Ви будете на позитиві, ви будете пишатися собою. А якщо ви зробите все наперекір, у вас в голові буде крутитися ряд негативних думок, токсичних. Да, по відношенню до вас, вони будуть у вас всередині, ви можете цього навіть не промовляти, Е, але ви в голові так, дарма я вдягнула цю сукню, в цій сукні в мене ще отут торчить складка. Блін, так, ноги натерло, я щас вмру. Або, блін, чортовий салат, я його ненавиджу, цю зелень, а зараз доведеться їсти. Ви крутите весь цей негатив і подібне в своїй голові, і хочете ви того чи ні, ну по якимось особливим, я не буду розповідати, як це працює, знову ж таки, по таким особливим радіохвилям це транслюється вашому хлопцеві на першому побаченні, да, який вас ще толком не знає, але він це відчує. Він відчує ото, що від вас лине щось таке, ну, таке якесь токсичне, якесь таке неприємне, якесь таке трішки гнітюче. І знову ж таки, прокинувшись на наступний день, він собі задасть це питання, чи хочу я їй зателефонувати, чи хочу я продовжити з нею спілкування. І він згадає неприємний післясмак. Так, він згадає оцей неприємний післясмак і не зателефонує. І ви більше не зустрінетеся. А ви, можливо, були там призначені один одному, просто за того, що ви поводили себе як ото короста, вибачаюся, то ви його від себе відвернули. Так, таке буває. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви зробили для себе найправильніші, найекологічніші вчинки. Наголошую, що це не камінь не в чий город. Я просто говорю свої думки, свої ставлення з ем, моєї точки зору, які будуються на моїх психологічних знаннях. Я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео, а ви бережіть в собі себе.